Позачергова третя сесія Івано-Франківської обласної ради, міських рад, міст обласного значення та районних рад області відбулася у Івано-Франківську біля пам'ятника Степанові Бандері. Під час сесії було ухвалено звернення до глави держави та Вищого адміністративного суду щодо скасування указу Президента України про присвоєння Степану Бандері звання Герой України.
Зібралися представники місцевого самоврядування із приводу скасування звання Герой України провідника ОУН Степана Бандери. Хоча Вищий адміністративний суд із цього приводу ще не засідав, сама інформація про це стала тривожною для багатьох прикарпатців.
Не шануючи героїчного минулого, не шануючи нашої героїчної історії, яка велася за визволення української нації від поневолення і за побудову української незалежної держави, ми не зможемо в перспективі отримати повноцінної української національної держави.
За результатами реєстрації від Коломийської міської ради на позачергову сесію до області приїхали 40 депутатів, від Коломийської райдержадміністрації – 55. Після виконання гімну та спільної молитви голова обласної ради Олександр Сич і голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус до пам'ятника Бандері поклали вінок. Далі розглянули одне питання порядку денного – про звернення депутатів до Президента України та Вищого адміністративного суду.
Постановою Донецького окружного адміністративного суду від 2 квітня 2010 року визнано незаконним указ президента Віктора Ющенка про присвоєння почесного звання Герой України Степанові Бандері. Ухвалою Донецького апеляційного адміністративного суду від 23 червня 2010 року постанову Донецького окружного адміністративного суду від 2 квітня 2010 року залишено без змін. Ми, депутати обласної ради, районних рад та міських рад міст обласного значення Івано-Франківської області, висловлюємо протест проти незаконних рішень судів України, які йдуть на повідку вищих органів державної виконавчої влади, що реалізовують волю Кремля.
Рішення було ухвалене одностайно всіма присутніми депутатами Івано-Франківської обласної ради. Його також підтримали депутати районних та міських рад Прикарпаття, які разом із обласними обранцями проводили свої позачергові сесії та збори біля пам'ятника Степанові Бандері у Івано-Франківську.